У Буську відкрили сезон перегляду фільмів та мультфільмів. Як розважають молодь у місті лелечої краси, дивіться далі.
Доброго дня усім глядачам, слухачам Бродівського телебачення. Товариство, вже зовсім скоро розпочнеться навчальний період. З першого вересня у всіх школах лунатиме перший дзвоник. А це означає, що дозвілля відпочинку для діточок буде вже менше. Тому у Буському міському народному домі вирішили місяць серпень присвятити якісному, гарному відпочинку для діточок. Отже, одна з таких форм: кожної п'ятниці о другій годині у нас відбувається безкоштовний перегляд фільмів або мультфільмів для дітей, юнаків і навіть в залі бачимо, багато є також і дорослих. Тому щиро запрошуємо кожної п'ятниці о другій годині дня до нас у стіни Буського міського народного дому на безкоштовний перегляд цікавих фільмів.
Містере Джим, я вчора розучувала одну річ, і може ви спершу послухаєте, а тоді я вже кину, добре?
Ну, перший мультфільм підібрали ми самі, а згодом ми вирішили такий формат, що питаємося діточок. У нас тут завжди на подвір'ї Буського міського народного дому багато молоді, відпочивають собі, тут у нас гарна рекреаційна є зона. І бачимо, що дітки завжди підбирають цікаві, патріотичні і, звичайно, інтелектуальні такі мультфільми, котрі би щось залишали після перегляду в душі, і в серці, і в розумі.